Наш наступний гість – це Микола Маломуж, генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України в 5-10 роках. Пане Микола, доброго вам дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Микола, британська розвідка засумнівалася, що росіяни матимуть достатньо боєприпасів для того, щоб продовжувати атакувальні дії. Тим не менше, ми так розуміємо, що стоїть завдання перед російською армією за будь-яку ціну взяти Бахмут до 9 травня. Чи виглядає на таке?
Ну, в першу чергу, Путін визначив стратегічний об'єкт – це Бахмут. І, зрозуміло, розгортає всі наступальні операції на цьому напрямку. Паралельно, зрозуміло, це і Авдіївка, це Лиман, це Шахтарськ, це Вугледар. Але Бахмут – це для нього момент істини особисто, персонально. Він неодноразово давав вказівки і Пригожину в свій час, коли він домінував в цьому регіоні, і Герасиму, Шойгу, і іншим командуючим захопити Бахмут, і в нього нічого не виходило. Навіть терміни, я прямо скажу, 9 травня – це 17-й термін. З прошлого 9 травня була перша позиція захопити всю Донецьку область, включаючи Бахмут. Фактично невиконання цих завдань це ставить Путіна, знаєте, в глухий кут. Він не може зрозуміти, чому така величезна начебто армія нічого не може зробити. Як ми йому говорили, ти агресор, ти розпочав війну і кінець тобі буде. Він розуміє, що в даний момент це реалізується. Тому в даній ситуації вони витратили колосальну кількість боєприпасів, військової техніки, озброєння, літаків, гелікоптерів, але нічого не працює. Тому сьогодні питання стоїть про те, що а ще де брати резерви. І навіть те, що йде ротація командування Міноборони, вказує на те, що резервів недостатньо, логістика неефективна, боєприпасів вже на всьому фронті недостатньо. Да, вони згенерували наші бійці і командири, я спілкувався буквально вчора, говорять, що ми відчуваємо, що велика кількість і ракетних ударів, артилерійських, і стрілецької зброї є ще в них. Але концентрація тільки в окремих, так сказати, вирішальних пунктах. Але на інших напрямках по всьому фронту 1250 кілометрів, там вже відчувається дефіцит, і вони проводити ні оборонні, а тим більше більш такі активні наступальні операції не можуть. Але Бахмут залишається Бахмутом. Це символ нашої оборони і незламності, і нищення ворога, особливо професійної частини. А для Путіна це момент істини звітувати про перемогу, показати росіянам, що щось вони там достигли. І вони вже декілька разів заявляли про те, що Бахмут захоплений. Військовий на перегонку із вагнеровцями, Пригожиним, казав, все вже, уже Бахмут під контролем. Направду виявлялося, ми стоїмо і далі будемо стояти. Сьогодні Сирський чітко визначив позицію, що ми тримаємо оборону, да, це частина Бахмуту, але вона потужна, неприступна. Нищимо далі ворога.
В першу чергу повітряно-десантні війська, десантно-штурмові бригади, морську піхоту і найманців всіх типів, починаючи від вагнерівців, редути, всякі інші підрозділи, які сьогодні кинуті туди як на останній бій. Тому 9 для нього буде сакральна дата. Я думаю, що ми стоїмо потужно і впевнені в цьому. От будемо давати відсіч по всім напрямкам, а збройну техніку, яку сьогодні вже Росія губить, вона, зрозуміло, сьогодні нема там таких ресурсів і для наступу, а тим більше для оборони, як ми розпочнемо стратегічно наступальні операції.
Ця історія, що Пригожин написав листа міністру оборони Шойгу відкрито, де він погрожує, що вагнерівці його залишать позиції і посиплеться фронт, якщо їм не дадуть більше боєприпасів. Чи це є якась їхня, не знаю, словесна баталія, чи це справді настільки критична ситуація вагнерівців, настільки складні ситуації, настільки складні стосунки зараз між от найманцями Пригожина і кадровими військовими?
Ну, Пригожин намагається грати свою гру. Він неодноразово намагався показати Путіну, що він може вирішити завдання, яке ставить Путін. Він особисто поклявся Путіну до 1 січня 23-го року захопити Бахмут. Не вийшло, тому впав в немилість в деякій мірі. Тоді, зрозуміло, пріоритет мали і міністр оборони Шойгу, і начальник Генштабу Герасимов, який був визначений основним відповідальним за агресію в Україні. Тобто персонально, разом з іншими командуючими, відсунувши Пригожина. Пригожин розумів, що він губить, і розпочав свою кампанію інформаційну, от і таку, знаєте, імідж кампанію, вплоть до того, що він десь піде, поїде в Африку, от, але питання все одно стояло Бахмут. І тому в даний момент Путін запросив і військових, і Пригожина, і поставив питання діяти спільно. Десь знайшли якесь порозуміння, але цього спільно не могло бути. Постійно поразки, постійно невиконання, постійна конкуренція, хто має пріоритет і хто що буде захоплювати і звітувати про перемоги, це знову роз'єднало. Але і військові там зменшують, зрозуміло, поставки вагнеровцям, але на сьогоднішній день вже Пригожин бачить, перспектив немає не тільки в плані захоплення Бахмуту, інших регіонів, які обіцяв, а фактично утримати якийсь регіон або утримати навіть вагнеровців, тому що на 80% вони вже знищені. І тому в даній ситуації треба шукати причини. Знову шукає причину в своїх конкурентах військових, які не поставляють боєприпаси, відповідно артилерію, ракетні системи і не дозволяють йому далі рухатися. Він робить демарші, що він покине фронт, що він піде якраз на інший напрямок взагалі і бачить, що перспектива наступу Збройних сил України дуже потужна. У цьому форматі він правий, що реально Збройні сили будуть наступати, а в них фактично сил і засобів достатньо не буде. Але ця гра продовжується. Він ще раз намагається шантажувати в першу чергу і військових, зрозуміло, Путіна, і це буде на перспективу не тільки оправдати свої невдачі, от, але й на перспективу своєї політичної кар'єри. Але щоб він кинув фронт, я прямо скажу, їм ніхто не дозволить.
Тому що в даній ситуації вони кидають всі сили, які тільки можна, і всі приватні компанії там присутні. Приватні компанії, вони повністю контрольовані спецслужбами і розвідками Російської Федерації. Тому вони не діють самостійно. Захоче Пригожин, не захоче. Будуть стояти заградзагони, будуть штурмувати далі наші позиції, а ми їх будемо вбивати.
Сергій Череватий, речник Східного командування військ, сказав про те, що зараз в Бахмуті росіяни виставили майже 26 тисяч свого війська. Наскільки це велике військо? І наскільки, ну, чи ми втримаємо цей Бахмут проти такої навали?
Ну, ще я додаю те, що виставили, да, дійсно десь біля 6-8 танків, 1500 БТРів БМП, зрозуміло, декілька за 60-70 ракетних систем, тобто це велика армада, яка задіяна в цьому напрямку. Але ми також якраз задіємо ті ресурси, які можуть бути співмірні російському агресії. З іншого боку, ми на своїй землі знаємо і моделі маневрів, і не тільки, так сказати, ну, ми говоримо, десь там відходимо або не відходимо. Ми відходимо, тоді знову контратакуємо, займаємо позиції, але проводимо удари і особливо новітніми засобами враження, це ракетними системами, які б'ють на 80 кілометрів, дальнобійна артилерія, САУ, от, ну і безпосередньо на лінії фронту, в самому місті. От це те, що знищує ці ресурси. І оцю кількість, зрозуміло, що вона велика, але нищення йде, тому що тільки живою силою не візьмеш. Якщо тут уже ми говоримо потенціал, який підкріплений уже новітніми системами, які поставили наші партнери, тут уже можна і 25, і 30, і 50 тисяч. Це вже, да, тяжко, надзвичайно, але вже фактично їх нищити можна системно по всім напрямкам. Що наші бійці і командири роблять? Вони міняють тактику, тому що розуміють, що в цій ситуації в лобу вже не підеш. Як повний ріст вони ходили, нищили перший ешелон, другий, третій навіть йшов, але це нічого не давало перспектив. Тому сьогодні якраз маневрують, засилають на вогневі позиції невеликі групи, викликають наш вогонь, фіксують вогневі точки, наносять ракетні, артилерійські, навіть авіаційні удари, а тоді вже наступають більш таким широким фронтом. Ми це вже освоїли, знаємо, як іми захищатися, як зберегти наш особовий склад, як маневрувати, але як проводити контрудар. Тому це війна не просто кількості, а це війна уміння, бойового досвіду і ефективності, і саме головне мотивації. Що я скажу от, за власними оцінками, що сьогодні дух бійців наш налаштований не тільки на потужну оборону нашої землі, наших сімей, але і підготовку наступу.
Потужно всі готуються, що треба звільняти території. Це потужний психологічний стан в військах, надзвичайно важлива складова. І зворотньо, в Росії нема впевненості, що навіть той Пригожин говорить, що вони витримають, що вони тримають позиції, вже готуються до відступу, готують якісь оборонні рубежі далеченно за лінією фронту, а колаборанти і російські, так сказати, військовики, члени їх сімей тікають не тільки, так сказати, від Бахмута, але і в Запорізькій області, Херсонській, і навіть в Криму. Тому психологічний стан ворога – це надзвичайно теж важливий момент. Уже якщо є перспектива страху і паніки, це одна із перспектив поразки. Тому, я думаю, такий формат буде діяти. Потужні збройні сили, підтримка наших партнерів і вже повний пакет, як сказав Столтенберг, до 98%, і, відповідно, слабка позиція вже Росії порівняно. У нас ще багато їх є, але ми вже маємо перевагу, особливо і психологічну, і частково військову. Це перспектива для перемоги.
Вже знаємо, що росіяни викопали найдовшу в світі траншею, ну, тобто цей шанці та 30 з чимось кілометрів, здається, знаємо. Тепер ще і Британія підтверджує, що вони, в принципі, зробили найбільші і найдовші в світі укріплення за всі часи воєн. Тобто вони дуже серйозно готуються до нашого цього наступу. І до того ж ми не маємо переваги в повітрі, в нас не буде, напевно, прикриття з повітря під час наступу, як це зазвичай буває в великих наступальних операціях, коли їх проводять війська НАТО. Як нам бути, як нам прорвати це все і як подолати цю відсутність в авіації?
Ну, ми виходимо з реальної ситуації. Те, що дійсно ми отримуємо, те адаптуємо для фронту, для оборони і наступу. Якщо нема достатньо ефективних літаків, хоча ми вже говоримо частково, ми поповнюємо авіацію. Да, це не новітні F-16, як ми говоримо, ну, порівняно нові, от і потужні, от, але Міг-29, який ми ще отримали, от буквально цілий полк і ще отримаємо, доотримаємо. Це посилення, але це не вирішальна ситуація. Але вирішальні позиції, як альтернатива, це ми чітко говоримо, це дальнобійні системи ракетного вогню на 150, 100 кілометрів, 80 кілометрів, а це нищить можна любі позиції, окопи, бліндажі, логістику, резерви, які будуть рухатися за 100 і більше кілометрів. Це жива сила, танки, БТР, БМП, склади, якраз особливо бази зберігання горючого, це солярки, бензина, мастила, а без цього і без боєприпасів це залізо. Уже ніхто нічого нікуди не буде їхати, пливти і стріляти. Тому в даний момент ми міняємо тактику, маючи якраз вже хороший потенціал з боку союзників, які дають нам переваги технологічні на один або два порядки. Це четверте, п'яте, а в деякій мірі шосте покоління вогневих засобів.
Отут якраз буде перевага над цими редутами, над цими зубами дракону і над окопами. Ну це вже просто примітивно, я скажу, 200 з чимось кілометрів там нарили на Запоріжжі в цілому. От, фактично нічого не дають перспектив. Не тільки що їх можна там знищити, але якраз потужні системи, які сьогодні задіяні, дають перспективи захищатися. Це удари можуть бути з тила, з фланків, проведення диверсійних операцій на тій же окупованій території, але не в окопах, а в інших місцях, по штабам, по складам, по системам керування. От якраз цей формат працює. А тоді вал вогню змете любі, так сказати, укріплення. Хоча їх в лобову атаку ніхто не буде атакувати. Тому війна змінилася, це не Перша світова війна і не друга навіть, от, а вже війна більше технологій. Ну і зрозуміло, ми на своїй землі. Ми знаємо, як маневрувати, як проводити відволікаючі удари, другорядні, основні, і як розвивати потужні наступальні операції, враховуючи ці надовбні окопи, бліндажі, зуби дракона і ще інші системи, які вони будували. Є приклади історії, пам'ятаємо, навіть фашистська Німеччина наступала на лінію Маннергейма, це була неприступна фортеця практично в Європі. Пів Європи перекопано, всі укріплення були надзвичайно сильніше, навіть, чим сьогодні Росія робить. Обійшли її і пішли далі. Тобто є варіанти дій. Я думаю, що справа командування сьогодні грамотно спрацювати, підготувати удари і не штурмувати оті якраз окопи і укріплення, які вони сьогодні вважають неприступними. Цього не буде. Перспектива буде дуже ефективних дій і наступальні операції однозначно будуть і будемо звільняти територію.
Ви кажете про те, що моральний дух ворога – це дуже важливо, і він підупадає, звичайно, але попри те, що цей моральний дух підупадає, росіянам треба щось розповідати своїм громадянам, якось їх задобрювати, так би мовити, якось їх заспокоювати. І, власне, ці обстріли, які вчора були, вони відзвітували в своїх новинах, пропагандистських телеканалах і інших пропагандистських медіа про те, що успішно знищили склади техніки в Україні. Окрім того, вони зараз посилили обстріли Херсонщини, до прикладу, півдня, саме тому, щоб якось показувати хорошу картинку для свого глядача. Окрім того, от ми сьогодні буквально говорили в етері з мешканкою Сумщини і журналістом з Чернігівщини, які кажуть про те, що також почастішали обстріли, власне, прикордоння Чернігівщини, Сумщини останнім часом. І це все для такого створення картинки. Чи, власне, росіяни через те, що їхній моральний дух їхніх військових слабкий зараз, і через те, що їм нема чим сильно похвалитися для своїх глядачів, чи не будуть, власне, знову вдаватися до, бо ми трохи звикли, була така пауза, я маю на увазі цивільне населення, чи не будуть вдаватися до терору чергового?
А сьогодні дійсно Путін нема чим звітувати. Він намагався до різних дат, от то до річниці, то день, так сказати, захисника вітчизни, як вони там російської армії, а тепер до 9-го хоче звітувати про конкретні успіхи. Їх немає. І вже навіть блогери, і навіть частина вже їхніх журналістів говорять, а що ж таке, чому нема результатів, чому наносяться удари по всім об'єктам, включаючи військові, цивільні, залізниці, ну і житлові, вони вже не гребують нічим. Тобто вимагають від Путіна конкретних дій терористичного характеру. Це надзвичайно небезпечно, тому Путін торить якраз цьому. Він перша складова – це нанесення ударів з метою показати, що дійсно вони мають пріоритет, вони сьогодні нищать, як вони говорять, якісь об'єкти, от і в даній ситуації мають великий успіх. Хоча це реальний терор, це знищення і нанесення ударів, загибель наших людей, наших дітей, це конкретно весь світ бачить, тут уже нікого не обманеш. Але з іншого боку ще є і приводи, тому що дефіцит порівняно ракет різних типів, ми говоримо, дійсно він є. Тому вони використовують вибірково або якісь вирішальні моменти, пов'язані з цим психологічним настроєм, напругою. Вже відчувають, вони дуже глибоко вивчають і військовиків, їх психології, і російське суспільство, тому що це симбіоз повинно бути, якраз поєднання підтримки режиму Путіна і його агресивних дій. Вже бачать, що авторитет падає. Може бути, відповідно, розчарування, а пізніше буде паніка. Тому в даній ситуації вони намагаються підтримати такий драйв, як вони говорять, серед населення. Але це штучно і недовго. Друга складова, дуже важлива, Путін намагається, він ще мстива людина, я знаю особисто, він намагається мстити відносно того, що ми маємо успіх і не маємо перспективи на Бахмуті, тому якимось чином треба кошмарити людей, просто-напросто нищити любих. Тому вони знають, що вони стріляють не тільки по якимось там об'єктам, а вони просто тупо стріляють по різним цивільним об'єктам, особливо по людям. Це величезна трагедія, величезний злочин. В світовому форматі однозначно кваліфікується як терор і геноцид. От. Але він скоює, вже перейшов всі межі. Друга складова – це приводи, наприклад, нанесення ударів по різним точкам. Наприклад, в Севастополі, Феодосії, на території Росії проводяться і диверсії потужні, знищення потужних нафтобаз, складів, різних центрів, удари по якимось центрам керування або центру прийняття рішень. От в даній ситуації вони орієнтуються, що треба повинна бути відповідь такого терористичного характеру. На фронті вони таку відповідь прямо дати не можуть, а по миру населенню можна ракети запускати. Це ще один формат. І з другого боку, надіються все-таки, що люди в нас в Україні будуть лякатися і будуть на кінець вимагати якогось миру. І тому в даній ситуації вони Передбачаю, що ріст, можливо, протестних настроїв буде, вимоги до керівництва України будуть рости щодо мирного переговору, а союзників уже своїх, як вони говорять, партнерів, умовляти щодо підтримки мирного процесу. Ну, як вони говорять, тиснути на Китай, на Туреччину, на Угорщину, частково на Індію, на Бразилію. Тобто формувати таку модель, яка б забезпечила перспективу мирних переговорів, але на умовах Російської Федерації. Ми їм цього шансу не даємо. Тому в даній ситуації, я думаю, що вони сьогодні ще і цей формат намагаються використати. Як правило, комплексно. Чи є багато ракет, порівняно небагато, але формують на чергові заходи, наприклад, провокація 9-го, можуть самі обстріляти якийсь парад в себе, звинуватити Україну, що ми проводимо якийсь теракт відносно ветеранів або мирного населення, а тоді, відповідно, формувати нові ракетні удари. Такі провокації в практиці Путіна, і ми повинні дійсно бути готові до таких провокаційних дій. Мало того, вказано на упередження, що такі провокації можливі або реально готуються дійсно за матеріалами розвідки нашої або наших партнерів.
Дякуємо, пане Миколо. Микола Маломуж, генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. Поговорили про ситуацію на фронті, про те, чого чекати від ворога найближчим часом.